Риболовля в Польщі. Які є види водойм? Як отримати дозвіл? Яка різниця між приватними та відкритими водоймами? Штрафи та заборони. Про це все детально у цьому відео. А поки я розповім про найважливіше. Зараз ви побачите, як мої колеги та друзі ловили рибу за 100 кілометрів від Варшави.
Це карп зеркальний.
Почнімо з найпростішого. Якщо ви будете ловити рибу на звичайну вудку, до речі, вудка в Польщі – це горілка, а українська вудка для риболовлі – це вентка. Отже, якщо ви будете ловити рибу на звичайну вудку, у вас не повинно виникнути проблем. А от якщо ви бажаєте ловити спінінгом чи іншими засобами, то тут потрібно знати правила. Водойми в Польщі відрізняються одна від одної. Є державні, є приватні, кооперативні, є такі, що належать до асоціацій. Цікаво, до речі, що одна річка чи одна велика водойма може в свою чергу поділятися на декілька зон. Тобто водойма може належати до різних власників, там будуть діяти різні правила. Якщо водойма приватна, призначена власне для розведення риби, то для вільної риболовлі варто буде домовитися з власником та купити у нього дозвіл на ловлю риби. У державних водоймах також ловити рибу безкоштовно ви не зможете. Тут власником виступає польська спілка риболовлі. У них потрібно купувати спеціальний дозвіл, але про це дещо пізніше. Не всю виловлену рибу в Польщі можна лишати собі. У Польщі є обмеження стосовно мінімального розміру риби. Більше того, майже кожне воєводство знову ж таки має свої правила. Тож цей мінімальний розмір буде відрізнятися в різних регіонах та водоймах. Мінімальні розміри риби, яку можна ловити, я вам залишу під відео. Також не так просто отримати і дозвіл на риболовлю. Рибальські картки видає точніше староста за місцем проживання тільки після того, як ви здасте спеціальний екзамен на знання закону про рибальство. Крім того, слід сплатити членський внесок та збір за саме рибальство. І навіть після того, коли отримано дозвіл і сплачено внески, ловити рибу можна тільки у водах того округу, ну і, можливо, інших округів, якщо їхні правління підписали угоду. Не знаю, чи вдалося комусь порішати права на риболовлю, але якщо ви знаєте такі випадки, то напишіть обов'язково про це в коментарях. Цікаво буде почитати. Діти, до речі, до 14 років можуть ловити рибу лише під наглядом повнолітньої особи, яка має таку картку. Окремо варто сказати, що є штрафи. Є інформація, що за відсутність картки чи ліцензії змусять сплатити штраф в розмірі 200 злотих. Це вірно лише частково, тому що оштрафувати можуть за кожне окреме порушення, що в сумі може дати більш значну цифру. Офіційний перелік усіх можливих штрафів, пов'язаний із риболовлею, лишу вам під відео. А поки зазначу, що є деякі злочини навіть такого характеру, за які можуть посадити у в'язницю. Тому користуйтеся інформацією, не порушуйте і спокійно ловіть рибку.